Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». З 1 січня 2013 року запроваджується податок на нерухомість. Хто і яким чином його сплачуватиме, ми запитаємо у Дмитра Корчева, голови Київського міського відділення Асоціації фахівців з нерухомості. Моє вам вітання. Для початку ми з'ясуємо, які об'єкти підпадають саме під цей податок.
Ну, практично всі об'єкти підпадають під податок на нерухомість. Починаючи від житлових будинків, закінчуючи приватними будинками і навіть садові будиночки в садових товариствах.
Якщо говорити про квадратні метри, тобто починаючи з яких квадратних метрів ми вже маємо сплачувати податок і в яких відсотках він нараховуватиметься?
Ну, взагалі-то більшість мешканців країни мають почувати себе спокійно, тому що таких квартир за 120 метрів і будинків за 250 квадратних метрів, я не думаю, що там 80% населення країни взагалі мають. А якщо вже порахувати в цифрах, тобто те, що більше 120 метрів, ну, 10 гривень 73 копійки, я думаю, що можна той податок сплатити за кожен метр, який перевищує цей розмір. Тобто, ну, якщо будинок більше там 500 метрів, там вже буде 20 гривнів з копійками. Тобто я не думаю, що заможна людина, яка має такий будинок за 500 метрів, не зможе цей податок сплатити.
Податок буде нараховуватись саме виходячи із житлової площі. Нежитлова площа до оподаткування не належатиме.
Ні, там мова йде про загальну площу. Загальна площа квартир, так і будинків.
Про загальну площу. Тобто і балкони туди входять, і комірчина, яка в квартирі є. От за яким принципом будуть оподатковувати?
Ситуація така, що є будинки, в яких дійсно там житлової площі мало, а загальна площа, там, включаючи якісь там кальянні, там, басейни, там, гаражі, там, сауни і все інше. Ну, враховується на сьогодні загальна площа. Але що ми можемо ще добавити, значить, цей податок фактично люди почнуть сплачувати в 2014 році.
Ну, лише з середини 2013-го буде.
Ну, його почнуть нараховувати, а фактично будуть платити вже в 2014 році. Тобто ще є час, як то кажуть, щось зробити з тим, що є зайве. Ну і потім треба врахувати таке питання.
От саме в цьому питанні хотілося б уточнити, що значить зробити з тим і щось зайве, як його викинути, це перепланувати, от що з цим можна зробити?
Ні, не треба викидати. Ну, наприклад, сімейна пара і, наприклад, на чоловікові два об'єкти. Квартира і, наприклад, будинок в приватному секторі. Ясно, що на одну людину, як то кажуть, два об'єкти – це вже забагато. Тобто чоловік може подарувати своїй дружині. І таким чином, фактично, одна людина володіє квартирою, а друга людина буде володіти будинком. Ну і якось вже той податок буде зменшено. Якщо, наприклад, одна сім'я, вірніше, один член сім'ї володіє там, значить, квартира одна, потім квартира друга. Тобто ясно, що і навіть, а більш того, ця льгота, вона розповсюджується тільки на один об'єкт. Один об'єкт тільки має,
Або квартира, або будинок.
навіть якщо дві квартири.
І якщо а їх же ж дві, і навіть якщо вони там не 100 метрів.
Вони будуть сумуватися,
Тобто одна квартира не підпадає, а друга підпадає повністю вся. Тобто, якщо так,
навіть якщо вона не досягає того метражу, який зазначено в документі.
оця льгота, вона фактично тільки розповсюджується на один об'єкт, тобто на одну квартиру, на один будинок. От чому я сказав, що ще встигнуть люди щось зробити, тому що дійсно треба щось зробити. Якщо сидіти і просто чекати, то навіть маючи другу маленьку однокімнатну квартиру, на цю квартиру буде нараховано повністю податок в тому розмірі, який, ну, як то кажуть, вже прописаний.
Податок цей торкнеться лише фізичних осіб, чи юридичні особи також змушені будуть сплачувати цей податок?
Ну, мова йде про оплату фізичними особами. З юридичними особами у нас, як завжди, питання дуже просто вирішується. Ну, я можу сказати одне, що юридичні особи і так там платять дуже багато, і податок на землю йде, тому я думаю, що, ну, якби навіть дописали, то й платили б і там би люди. Але, розумієте, юридичні особи, вірніше, власники таких об'єктів, ну, вони заздалегідь вже все зробили, щоб зменшити це оподаткування.
Навіть на момент реєстрації того чи іншого об'єкту.
Не те, що на момент реєстрації, ну я взагалі-то знаю багато дуже людей, які з юридичної особи перевели ці об'єкти на своїх членів сім'ї, тобто на фізичну особу, знову ж таки з метою того, щоб платити поменше.
А як цей податок торкнеться людей, які не мають українського громадянства, але проживають в Україні і володіють тут нерухомістю? Вони також підпадають під силу цього податку? Чи все-таки вони будуть...
Льготи нема для резидента чи не резидента. Тобто всі однозначно мають платити цей податок.
Хотілося б зрозуміти, як буде враховуватися соціальний аспект? Хто матиме право не сплачувати цей податок?
Ну, як я вже сказав, що тут фактично тільки на один об'єкт, і враховуючи метри оці, ну, загальної площі цього об'єкту, є фактична льгота.
Які категорії населення?
Тобто, якщо дійсно в сім'ї два об'єкти, то якось подумайте і перепишіть, на, як то кажуть, подаруйте там чи зробіть продаж, щоб зменшити це навантаження на сімейний бюджет. Якщо нема такої можливості, значить сядьте, підрахуйте і, як то кажуть, платіть, і нічого тут вже не зробиш.
А якщо, наприклад, це сім'я багатодітна сім'я, або сім'я, яка має статус або і перебуває з дотаціями з бюджету, то от як будуть враховуватися саме ці аспекти і наскільки буде складна процедура для того, щоб підтвердити цей статус?
Я зрозумів питання. Ну, фактично ніяк не враховано.
Не враховано, наскільки я знаю, що сім'я з багатодітних сім'ї позбавляються сплати такого податку.
Ну, я не можу сказати гарантовано, що так воно буде. Ну, справа в тому, що мова йде про один об'єкт в законі. І тут там...
Тобто тут можливі навіть і зловживання в цій, саме от на цьому.
Ні, ну зловживань тут нема, ну розумієте, якщо дійсно там хтось став багатодітним, ну, а чому, як то кажуть, ви мали таке бажання, народили собі дитину, а потім будете платити менше, ніж там, хто має на одну дитину менше.
Тобто я розумію, що для мене, наприклад, це, ну, незрозуміло, чому б в такому випадку. З іншого боку, я не думаю, що у нас є такі багатодітні сім'ї, що проживають в приватних будинках за 500 метрів.
Будинки, наприклад, сімейного типу,
Ну, я не думаю, що там такі метражі будуть. Це...
ну, двоповерхові, ну, можливо, навіть і будуть.
Я не думаю. Я вам зараз поясню. Багатодітна сім'я, вона фактично, звідки вона взяла такі кошти, щоб таку, вибачте, палац побудувати? Це ж фактично палац. Не мається на увазі там ті, як то кажуть, сарайчики на території, не це мова йде. Основний будинок, житловий.
А, до речі, вони оподатковуватимуться, так як ви кажете, те, що на території є нежитловими приміщеннями.
Ну, ні, воно не попадає під...
Дачні будинки потрапляють, а всі прибудови, які будуються на території.
Ні, дач не попадають. Ну, якщо на території стоїть там сарайчик чи якийсь там гаражик, то воно фактично внесено в технічний паспорт цього будинку, але воно не є житловим будинком. Там же ж, вибачте, вноситься, ну, навіть і там колодязь вноситься, і паркан вноситься в технічний паспорт. Ну, тобто, ну, ці, як то кажуть, речі, вони враховуються тільки в нормативну оцінку цього об'єкту, але не в податок з нерухомості.
Наскільки я знаю, от є така норма, що оплата не буде братися за житло, що належить державі, з державних приміщень, з приміщень, що належать територіальним громадам, житло в Чорнобильській зоні, нерухомість дитячих будинків сімейного типу, або один садовий будиночок, або одна, так як ви сказали, одна одиниця. Тобто, практично, от якщо говорити про це, от переведення із статусу державного, недержавного, можуть тут такі процеси початися, якщо зважати саме на цю норму?
Ні, ну законодавець, вибачте, зробив таки правильно. Ну, наша держава сама себе буде оподатковувати. Це, як то кажуть, з одної кишені в іншу кишеню переклали. Тому дійсно ті об'єкти, наприклад, державної власності, вони дійсно не підпадають під це оподаткування.
Уже практично з літа будуть отримувати інформацію, тобто будуть приходити громадянам такі папірці, де буде написано, що ви маєте сплатити податок, протягом 6 місяців маєте сплатити податок.
Ну, довідки будуть.
Хотілося б зрозуміти, хто буде визначати саме розмір. Тобто це буде вноситись автоматично за тією інформацією, яка сьогодні є там, де в технічній інвентаризації.
Ну, я можу сказати тільки одне.
От як відбуватиметься саме врахування тієї, дійсно, маємо таку площу, не маємо, чи це буде створено новий реєстр, чи буде працювати реєстр, який ми маємо на сьогодні. От як буде відбуватися саме процедурно це питання?
Справа в тому, я взагалі не знаю, яким чином дійсно податкова інспекція буде вносити ці дані в реєстр. Чому, я зараз поясню. На сьогодні той реєстр, що функціонує, він фактично на 29 число буде закритий. 1 січня перестане діяти.
Тобто перестане діяти, він буде...
Так, ну, його навіть не можна буде ввійти і побачити. З 1 січня начебто запрацює новий реєстр. Але, як ми знаємо, те, що начебто воно не завжди починає працювати завжди, ну, взагалі, як то кажуть, функціонально. З іншого боку, не всі ж об'єкти попали в цей реєстр. Я зараз навіть приведу такий приклад. Наприклад, в мене особисто є гараж, який в БТІ зареєстрований, але в реєстр я його не вносив, тому що мені не треба з ним нічого не було робити. Його в реєстрі немає, не в старому, не в новому. Я згодний платити цей податок, питання не в ньому, але Дійсно, як податкова знає про те, що цей гараж є. Ну, якщо дані дасть БТІ, ну, можливо, дасть. З іншого боку, я згодний, ну, як то кажуть, заповнити декларацію і так само сплатити за ці 17 метрів, це невеликі кошти.
Тобто можна, зрештою, подавати інформацію до реєстру про ту чи іншу нерухомість, а можна і уникати цього, чи все-таки буде якийсь контроль за цими процесами?
Ну, може, й самому підійти. Вибачте, ні, вибачте, щоб подати інформацію в реєстр, наприклад, громадянинові, треба виконати дуже багато, як то кажуть, процедурних моментів.
Угу.
Більш того, вони ще й коштують багато. Перед тим, як для того, щоб внести в реєстр, треба зробити технічну інвентаризацію об'єкту.
Тобто,
На сьогодні, наприклад, по Києву той гараж, там гривень 400 треба було б сплатити. З іншого боку, я сяду і подумаю, на що мені за цей гараж ще 400 гривень, потім ще й податок платити, я і так знаю, що він 17 метрів. Ну, я візьму там за 18 метрів, сплачу більше, та й все, щоб не робити собі цей клопіт з цим от походом по БТІ, шуканнями цих довідок і всього іншого. З іншого боку, як нормальна людина, буду сидіти, чекати, поки податкова мені, як то кажуть, цю квиточка прийшле. Ну, прийде – заплачу, не прийде, і так розуміє кожний. Не прийде і не заплачу.
от ви кажете, що будуть створити новий реєстр і при внесенні. Тобто платити доведеться всім, чи все-таки лише тим, хто на момент початку дії нового реєстру захоче зареєструватися?
Знову,
Як це все буде?
значить, повернемося до початку нашої розмови. Хто звільняється? Кого менше метрів?
Ну, якщо створюється новий реєстр, тобто там автоматично вже є якась база даних?
Мало б бути, але я можу сказати відверто, інформації, що туди занесені всі об'єкти нашої країни, такої інформації в мене немає.
Може так, що, ну, я думаю, що я є в тому реєстрі, а потім, коли якісь доведеться чи дарування, чи якісь інші робити операції з нерухомістю, і скажуть, а вас немає, ви ще маєте заплатити за об'єкт.
Ні, питання тут трошечки по-інакшому. Значить, дивіться, людина, яка хоче щось зробити своїм об'єктом на сьогодні, ну, будемо казати, наприклад, сьогодні 1 січня, вона має прийти до нотаріуса, і нотаріус почне цю процедуру, тобто внесення в реєстр, зробити з нього, з цього реєстру витяги,
А тобто в момент операції можуть виникнути такі питання?
тобто всі питання стосовно нерухомого майна з реєстром, вони виконуються в процесі цієї процедури. З іншого боку, якщо в мене немає, ну, як то, необхідності щось робити з цим об'єктом, ну є, наприклад, дача там, ти ще щось. Тобто я не ходжу до нотаріуса просто для того, щоб, ну, побачити себе в реєстрі. Ну нема в мене такої потреби. Тобто я розумію, що якийсь орган мав би все ж таки дані з БТІ перенести в цей реєстр.
Угу.
Але наскільки мені відомо на сьогодні, БТІ міські, районні, вони цю інформацію тримають в себе. І в реєстр це не переходить автоматично. Більш того, коли вноситься інформація в реєстр, громадянин ще й платить за цю роботу. І більш того, наприклад, з 1 січня ну, я задавав питання нотаріусам, з якими ми співпрацюємо, і мені люди не могли на сьогодні однозначно відповісти, яка буде вартість після 1 січня внесення інформації в реєстр.
Тобто немає чіткої інформації, чи просто люди не знають?
І є тільки та цифра, яку ми знаємо, що Верховна Рада наголосила 119 гривень, це державне мито.
Але ми розуміємо, що нотаріус не буде цю роботу робити, ну, як то кажуть, просто так, задарма. І на сьогодні цифри які завгодно. По місту Києву і 2 тисячі, і 1,5 тисячі гривень, і навіть 3. Деякі нотаріуси, наприклад, мені сказали, що першу, значить, процедуру купівлі-продажу зроблю безкоштовно, першу. Ну, ясно, що того нотаріуса вона одна буде тільки.
Розмір податку буде для всіх регіонів однаковий, тобто єдині правила будуть існувати, чи кожен регіон визначатиметься, виходячи із своїх умов і особливостей?
Ні, в законі дуже конкретно прописано процент розміру, причому він прив'язаний до мінімальної зарплати, тому тут нічого не міняється.
Будуть єдині правила діяти. А чи враховуватимуть будуть, скільки людей проживає на тій чи іншій території, навіть якщо вона підпадає під оподаткування?
Однакові. Ну, тут можливо тільки те, що я сказав спочатку, що можливо щось зробити. Ну, як кажуть, інформація для громадян.
Тобто все-таки від кількості залежить податок, скільки людей проживає на тій чи іншій,
Вірніше, це, ну, як то кажуть, якщо вже так, скажімо, сказати відверто, то якщо одним будинком там 250 метрів там, чи 300 метрів володіє одна людина, це одна ситуація. Якщо цим будинком володіє три, то ви ж розумієте, що ці троє, вони сукупно не будуть сплачувати цей податок. Кожен володіє часткою, а частка фактично він має льготу. Тобто, якщо зробити трьох власників на 500-метровий будинок, то таким, не прописати, співвласниками зробити, то таким чином ми фактично уникнемо цього податку.
тобто прописати туди когось і вже співвласниками зробити. Якщо повертатися до сплати податку, він протягом 6 місяців податок має бути сплачений після того, як ми отримали інформацію про те, що ми маємо сплатити цей податок. А в якому разі може наступати, скажімо, штрафні санкції за несплату цього податку і чи вони чітко прописані?
Ну, взагалі-то кожна податкова декларація заповнюється там до травня місяця наступного року. Тобто я думаю, що податкова служба буде, як то кажуть, виявляти таких людей, що не сплатили, ну, десь знов-таки до травня наступного року. Ну, а потім, ну, це звичайний виклик в податкову, пропозиція сплатити, і я думаю, що люди не будуть, ну, як то кажуть, входити в судові перепони з податковою, сплатять і на тому, як кажуть, всі ці претензії закінчаться.
І останнє буквально питання, досить коротко ми вже завершуємо. Ваші прогнози, чи змінить це проєктування надалі будівельні норми, чи змінить це проєктування, тобто для того, щоб уникати, і тих же ж самих різних офісів і чогось іншого, от якщо говорити про дальший розвиток будівельного ринку?
Ну, питання навіть не в податку. На сьогодні будівельники і забудовники, вони взагалі переглянули ці масштаби будівництва. Тобто на сьогодні легше продати, ну, скажімо, 100 квартир площею там 50 метрів, ніж там 10 по 500 метрів. Тому будівельники з початку кризи взагалі почали цей напрямок, тобто більш економного класу будувати квартири, менше будинки. Тобто на сьогодні, наприклад, в продажі.
Економ пропозиції.
Ну, вони не економ пропозиції. Ну, те, що ми називаємо звичайні квартири, а не там, наприклад, двокімнатна 90 метрів.
Угу.
Ну, 90 метрів і трикімнатної достатньо, я так думаю, для сім'ї. Ну, для тих, хто дуже, як то кажуть, бажає велику площу мати, я думаю, що забудовники будуть будувати окремі такі будинки.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Дмитро Корчев, голова Київського міського відділення Асоціації фахівців з нерухомості, був гостем нашої програми. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.